Урок 41. Електромагнітне поле й електромагнітні хвилі. Спробуємо дати відповідь на питання, чи можливе поширення коливань у середовищі, що не містить речовини? Чи існує в самій речовині інший механізм поширення енергії? Електромагнітне поле. Існують два види матерії – речовина і поле. До прикладу, електричне поле та магнітне поле. Чи пов'язані між собою електричне та магнітне поля? Майкл Фарадей на основі експериментальних досліджень зробив наступний висновок. Магнітне поле, яке змінюється, створює електричне поле. В той же час гіпотеза Джеймса Максвелла говорить наступне. Змінне поле створює магнітне поле. Відповідно до цієї гіпотези, електричні та магнітні поля завжди існують разом. Електромагнітне поле – вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами. Як виникає та поширюється в просторі електромагнітне поле? Електромагнітна хвиля – це поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Спробуємо уявити, як утворюється та поширюється електромагнітна хвиля. Візьмемо провідник, в якому тече змінний струм. Змінний струм – це струм, сила якого періодично змінюється. З часом значення сили струму то збільшується, то зменшується. Змінюється й напрямок струму. Як відомо, біля будь-якого провідника зі струмом існує магнітне поле. Магнітне поле, створене змінним струмом, теж є змінним. Згідно з теорією Максвелла, змінне магнітне поле має створити електричне поле, яке теж буде змінним. Змінне електричне поле створить змінне магнітне і так далі. Отже, одержимо поширення коливань електромагнітного поля, електромагнітну хвилю. Частота цієї хвилі дорівнює частоті, з якою змінюється сила струму в провіднику, а провідник зі змінним струмом є джерелом електромагнітної хвилі.
За теорією Максвелла, джерелом електромагнітної хвилі може бути будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням, тобто частинка, яка весь час змінює швидкість свого руху або за значенням, або за напрямком, або одночасно і за значенням, і за напрямком. Електромагнітна хвиля, як і механічна, характеризується частотою ню маленьке, довжиною лямбда і швидкістю поширення v маленьке. Формула хвилі виглядає наступним чином. V дорівнює лямбда помножити на нью. Для поширення електромагнітних хвиль не потрібне середовище. Найкраще і найшвидше електромагнітні хвилі поширюються у вакуумі. Швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі дорівнює 3 на 10 у восьмій степені метра за секунду і позначається літерою С маленьке. Свого часу Джеймс Максвелл припустив, що світло також є різновидом електромагнітних хвиль. У вакуумі і тільки в ньому всі електромагнітні хвилі поширюються з однаковою швидкістю c, яка дорівнює лямбда помножити на нью, де лямбда – довжина хвилі, а нью – її частота. Під час переходу з одного середовища в інше швидкість поширення електромагнітної хвилі змінюється, змінюється і довжина хвилі, а от частота залишається незмінною. Через 15 років після створення теорія електромагнітного поля Максвелла була підтверджена експериментально. Генріх Герц, роки життя 1857-1894, продемонстрував випромінювання і приймання електромагнітних хвиль. Він встановив, що електромагнітні хвилі Відбиваються від провідних предметів, причому кут відбивання дорівнює куту падіння. Заломлюються на межі з діелектриком. Частково поглинаються речовиною і частково розсіюються нею. Розв'язування задач. Задача 1. Що змінюється? Довжина хвилі чи частота під час переходу електромагнітної хвилі з одного середовища в інше? Відповідь. Під час переходу з одного середовища в інше швидкість поширення електромагнітної хвилі змінюється. Змінюється і довжина хвилі, а от частота залишається незмінною. Задача 2. Обчисліть довжину електромагнітної хвилі у вакуумі, якщо частота коливань у ній дорівнює 4 на 10 в 11 степені Герц. Розв'язок. Запишемо дану. Електромагнітна хвиля поширюється у вакуумі. Частота її коливань U маленький дорівнює 4 на 10 в 11 степені Герца. Необхідно визначити довжину лямбда електромагнітної хвилі. Ми знаємо, що між частотою, довжиною електромагнітної хвилі та швидкістю її поширення існує співвідношення V маленьке дорівнює лямбда помножити на нью. Причому, якщо електромагнітна хвиля поширюється в вакуумі, то в цьому випадку швидкість її поширення відома, вона дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метрів за секунду і позначається маленькою літерою C. Скористаємося даною формулою для розв'язку нашої задачі. Отже, C, швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі, дорівнює лямбда, довжина хвилі помножити на нью, маленька її частота. Звідси лямбда дорівнює C поділити на нью. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість поширення електромагнітної хвилі в вакуумі вимірюється в метрах на секунду. Частота в герцах. Герци – це одиниця поділена на секунди. Секунди скоротяться, залишаються метри. Довжина хвилі вимірюється в метрах. Тобто ми отримали правильний результат. Підставляємо числові значення. Лямбда дорівнює C 3 на 10 у восьмій степені метра на секунду поділити на 4 на 10 в 11 Герц. Це буде рівне 0,75 на 10 у мінус третьому метра.
10 у мінус третьому – це міліметри. Відповідно, довжина хвилі буде рівна 0,75 міліметра. Задача 3. Яка частота електромагнітної хвилі, що поширюється у воді, якщо у цьому середовищі вона має довжину 5 на 10 у мінус четвертому степені метра і швидкість поширення 2,5 на 10 у восьмій степені метра за секунду? Розв'язок. Запишемо дано. Електромагнітна хвиля поширюється в воді. В цьому середовищі вона має довжину лямбда, що дорівнює 5 на 10 у мінус четвертому степені метра. Швидкість її поширення у воді позначається маленькою літерою V, і вона буде рівна 2,5 на 10 в восьмій степені метра за секунду. Визначити частоту електромагнітної хвилі у воді. Між швидкістю поширення, частотою і довжиною електромагнітної хвилі існує співвідношення V дорівнює лямбда помножити на нью. З цього співвідношення можемо легко обрахувати частоту, яка буде рівна V швидкість поділити на довжину хвилі лямбда. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість метри за секунду, довжина хвилі лямбда метри. Метри скоротяться, залишиться одиниця на секунду або секунда мінус першій степені, що за означенням називаються герци. Таким чином, одиниці вимірювання частоти у нас правильні. Обраховуємо числове значення. Нью маленьке дорівнює V 2,5 на 10 в восьмій степені метра за секунду поділити на 5 на 10 в мінус четвертому метра. Це буде рівне 0,5 на 10 в 12 степені герц. Задача 4. Обчисліть довжину електромагнітної хвилі з частотою 7 на 10 в 14 степені Герц у склі, якщо швидкість електромагнітної хвилі у цьому середовищі 2,1 на 10 у восьмій степені метра за секунду. Розв'язок. Запишемо дано. Електромагнітна хвиля з частотою нью маленьке, яке рівне 7 на 10 в 14 степені Герц, поширюється в склі з швидкістю v, яка рівна 2,1 на 10 в восьмій степені метра за секунду. Необхідно розрахувати довжину лямбда електромагнітної хвилі. Ми знаємо, що між частотою електромагнітної хвилі, її довжиною лямбда та швидкістю поширення В в середовищі існує співвідношення V дорівнює лямбда помножити на нью. Використаємо дане співвідношення для того, щоб розрахувати довжину хвилі лямбда. Вона буде рівна V, швидкість поширення, поділити на нью, маленьке, частота електромагнітної хвилі. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість вимірюється в метрах за секунду, частота в герцах. Герци – це секунди в мінус першій степені або одиниця поділити на секунди. Секунди скоротяться, у нас залишаються метри. Довжина хвилі вимірюється в метрах, що є правильним. Обчислюємо довжину. Лямбда дорівнює швидкість V 2,1 на 10 в восьмій степені метра за секунду поділити на 7 на 10 в 14 герца, що буде рівне 0,3 на 10 в мінус 6 метра. 10 в мінус 6 метра – це мікро. Таким чином, довжина електромагнітної хвилі у склі буде рівна 0,3 мікрометра. Бесіда за питаннями. Перше. У чому полягає гіпотеза Джеймса Максвелла? Друге. Дайте означення електромагнітного поля. Назвіть його складові. Третє. Як утворюється електромагнітна хвиля? Які об'єкти можуть її випромінювати? Четверте. Які фізичні величини характеризують електромагнітну хвилю? П'яте. Які властивості електромагнітних хвиль було встановлено в ході дослідів Генріха Герца? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 19, вправа номер 19, пункти 2 та 3. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!